Всім привіт, з вами я Рокі, це нове відео на каналі, також нова рубрика. Ми будемо заходити на будь-який рандомний сервер, який відкриється, там новий, не новий. Будемо дивитися просто обзор невеличкий на нього робити, зразу кажу. Це не є реклама, це в цілях цікавості будемо робити. Це для вас. Хочете заходите, хочете не граєте, зразу кажу. Це не є реклама. Так, пацани, починаємо зі сервера KYIV RP. Я бачу, там писало відкриття, тому ми заходимо, подивимося. В даний момент я бачу машини, надіюсь, що будуть машини. Чи то в мене текстури не підгрузили, чи то що вон. Угу. Може, сервер ще не до кінця відкрився, може, ще щось тестують. Чекай, як тут чат. Угу. Так, вон, хтось тут є живий? Здорово.
Вон отсюда, сука, не заходи сюда, блядь.
Здорово, роботяга. Роботяга. Ти тут? Чуєш, тут в мене щось одного, чи то у тебе таке, типу, щось тут порозкидано? Типу, тарілки чи що це є? Чуєш, роботяга, роботяга. Роботяга. А, это баг, это баг. Понятно, понятно. Чуєте? От об'ясні, хто тут став, хто тут головний, хто тут головний? Покличте сюди головного. Питання є деякі. А, тут є головний тут. Ну, коротше, можете трошки мені розказати про сервер? Трошки. Бо я тільки зайшов, я зараз, як сказати, записую відеоролик на YouTube.
А, понятно.
Обзор сервера. Я щось трошки не бачу, трошки, як сказати, сервера чудового. Ну, я, типу, як сказати, бачу початок роботи. Здорово, здорово. А, только в разработке, привіт. А, то я зарано зайшов. У мене, типу, як сказати, у мене є нова рубрика, яка, типу, я от зараз скажу, де запись, нова рубрика, там, де я заходжу на сервера, роблю обзори. От зайшов, подивився. Думав, машини тут будуть. Понятно. Ні, ну скіни красиві, скажу. Тут є машини в донаті. А, зараз, зараз. Чекай, як той донат відкрити? Точно F6? Пацани облетіли мене так <laughs> як рідного. Так, донати. Так, так. Угу. Угу.
Ні, ну цей скін прикольний.
Пойдешь домой.
<laughs> Ні, машина є, питань нема. А він ще в розробці. Кстати, сервер, машина є. То що сервер ще в розробці, тому так як сказати, машини не всі нема. Я думаю, тут вони би добавили ще з машини. Але так питань нема, машина є. Хоч не така, як на картинці. О, той. От таке чисто питання. От тут така карта буде, чи то якось ви зміните? То якось тут трошки замало місця для машини, я так думаю. Ну, в мене зараз, як сказати, стандартна карта. Купа, як сказати. Ти, давай, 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 показуй, показуй. Йдемо, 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 покажеш. Угу, добре, добре. Угу. А це що таке, а що? Коробку і гроші отримати. Понятно. Угу. Ні, <laughs> ну скінчики імба. <laughs> Такі скінчики прикольні, смішні. Чекай, а як я виглядаю? А, то я солідно виглядаю.
Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь.
Так. У мене питання.
Давайте по новой, поехали.
Йдемо получиш там, ну йдемо, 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 куди треба йти, куди?
Можешь его к себе, пожалуйста, тэпнуть?
Здорово, здорово, хто тут тільки що сказав? Здорово. А, круто. У мене ще таке питання, оту коробку куди нести? Почекай. Так, взяли коробку. А, вона ломиться, вона ломиться, треба легонько нести.
Мавик, тэпни Ромку, пожалуйста, к себе, я не знаю. Или меня тэпни к Ромке, пожалуйста.
Угу. Коробку. <laughs> Я так розумію, що тут, типу, мішати можуть. <laughs> Опа, 500 баксів, нічого собі, заробив, заробив. Круто. Ні, ну тут понятно. Двері як двері, в принципі, ну. Тут би було б унікально, як вони б дороблять, напевно. Бо я дивлюся, дійсно, це в розробці. Я думаю, вже як вони дороблять, то більше цікавіше буде. От теж прикольна штука.
Угу. Ага. Понятно. Ну, мерія тут дефолтна, та як на Україні, але я думаю, не дороблять. Як вони кажуть, тільки в сервер розробці. А я думаю, не дороблять, бо я дивлюся, тільки сервер в розробці, типу. Скоріше думаю, що буде тут дуже круто. Вони ще ніж подоробляють, бо я дивлюся, машини мають завести. Ну, в принципі, прикольно, теж карта, я думаю, на мою думку, трошки маленька буде, але ніби карту змінять, мені се здає. Поки що вони, як сказати, мод тестують. Ніби прикольно. Так, хоче стати начальником поліції. Так, пацани, зайшли на наступний день на сервер. Можемо побачити, кстати, я скажу, онлайн тут дуже зараз підріс. Дуже підріс зараз онлайн. Це дуже чудово є. Так, отут прикол такий, приходить таке повідомлення, хоче стати мер міста. Питання, як відповісти? Я от не розумію. От, F4 нажав, о, не, я не зустрів. Магазин.
Ну ладно.
Ну, в магазині що скажу? Принтери. Ну, акумулятор, чи що це є принтер? А, ні, це принтер батарея. Ну, патрони, зброя. Зброї в мене нема, так як я не за професію, певно. Цікаво, ні, інтерфейс дуже чудовий, скажу. Так, дивимося далі, що тут є. По поводу професії. Професії багато, давайте зайдемо за поліцейського. Ну, прикольний, кстати, скін. Зброя. О, цікаво. Так. Не зрозумів, чому мене не перекидує. Стати. Вам потрібно зачекати. Якесь голосування ніби пішло за мене. Все, так, якесь голосування пішло. За мене зараз я перекидаюся, стаю поліцейським. Мені так все здає. Так, я став поліцейським. <laughs> Форма прикольна. Так. Що у нас тут є? Ух ти що. Ух ти що. Лазер прикольний, кстати. Наручники є. Що це? Незрозуміло. Це щоб садити, відпускати. Угу. Нічого собі. Ого. Ну, ні, ну тут поліція має капець арсенал зброї. Добре. То я скажу, що зброї дуже часом багато є в професії.
Здравствуйте, здравствуйте, а у вас продают? Ой, извините, извините, извините.
Так, до стіночки, до стіночки, станьте, станьте до стіночки, провірка, провірка, станьте до стіночки.
А как у вас дела, мистер? А за что это, как, причина какая? Ну, я встану, а причина-то какая?
Причина, ну підозріло, ви якісь підозріли трошки, знаєте, такі.
Подозрилый, да?
Та,
Я какой-то подозрилый?
щось співали, якісь пісні такі, пісні співали.
Не, мне кажется, вы подозрилый.
Ні, якісь пісні співали такі цікаві.
Так я просидел на зоне 10 лет, понимаешь, я только вышел.
Нихуя не понял.
А.
Ну, очень интересно.
Полиция, выйдите, пожалуйста, из магазина моего.
Давайте выйдем, я в оружейке.
Ну добре, можете бути вільні, можете бути вільні, добре, будете вільні.
Я...
Ні, скажу чесно, от скіни, от, кстати, прикольні, от скіни прикольні, я тако скажу. За що це скіни? То що на поліцейську такі смішні скіни.
А вы...
Такі трошки поміняти би. Так, здоров'я бажаю, здоров'я бажаю, здоров'я бажаю.
Патроны нужны?
Здоров'я бажаю. Поліція, начальник поліції.
Так.
Відкрийте, будь ласка, двері. Як тут показати паспорт? Я щось не бачу. Добрий день, таке питання. Ви маєте ліцензію на продаж зброї?
Так.
Покажіть паспорт.
Сейчас.
Як тут перевірити? Як тут перевірити на продаж зброї? Кстати, це є. Може, це ще добавлю, так як кажу, сервер в розробці, я думаю, що добавлю таку функцію, щоб перевіряти. Може, то годен, може, просто я не розумію як. А може, чекай. Так от робота. А ні. Трошки інтерфейсом не зрозумів. Показує паспорт. А, тут через РП от ігрові.
Как же так вышло-то, блядь?
Угу. А, ні, тут такої команди нема, кстати.
Ладно, и так сойдет.
Добре. Ну, допустимо, просто так. Допустимо. Скажу, з документами все гаразд, можете бути вільні. Добре. Відкрийте.
Смотрите, я не могу найти мэра, и просто я хочу открыть магазин пиписек, понимаете? Ну, это мой любимый жизни, я мечтала о таком всегда.
Осуждаю я!
Я думаю, вам поможе от, дана людина.
Я люблю пиписьки.
О, дана людина, я бачу, вона все знає. Я її вчора бачив.
А подождите, а правда, что вы толстый или у вас просто бронежилет такой?
Вона все знає.
Задумала, блин, мне нужен шоколад.
А це, знаєте, це мені сумно, це мені. Мене ще ніхто не обіжав.
Сумно, ну извините, извините. А вот этот жирный даун.
Нейзер, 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 там человеку плохо, помоги, за мной, пожалуйста.
Человеку плохо?
Да.
Побежали менты.
Да ты кто без ментов? Патриот, патриот. Пошли, Нейзер, Нейзер, да не пофиг, пойдем.
Чого ви стріляєте? Чого ви тазером стріляєте?
Да какой 5К, пошли.
Если это нихуя не смешно.
Що тазером стріляєте?
Где маньяк?
Вот маньяк, вот маньяк.
Где?
<laughs> Вот убийство, вот маньяк, вот маньяк.
Где? Где маньяк? Да, реально, а где?
До стінки, до стінки став, до стінки став,
А где маньяк? Мне
Вот маньяк.
Да
до стінки
страшно.
ладно.
став, до стінки раз, станьте до стінки.
А я-то чё? А я-то что?
Так, паспорт.
А теперь самое интересное.
Так. До стінки, до стінки. Доктор, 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 давайте йдемо, будете лікувати мене, що ви буду чекати?
Вас треба.
Мені надоїло чекати мені в палаті.
Ну так в крісло операційне ось.
Йдете? Я там розкажу, що мене болить. А на крісло? Щось страшно, я ж дивився на то крісло, щось таке червоне.
Да. Це операційне.
А чому воно червоне?
Це операційне, це.
Операційно? Та мене просто живіт болить.
Ты что, с ума сошел?
Що за операційна?
Ну так ми зараз вас перевіримо. Ми зараз вас перевіримо. Не
Де хлопці, хлопці, мене живіт болить, а яке операційне?
Чому всі так бояться? Сідайте. Ну, треба ж перевірити, а що якщо це, не знаю.
Я ж, знаєте, я не дивлюсь щось, типу, це, як сказати, світло не буде туди світити, куди треба. Я так дивлюся. От, доктор, та не туди ви дивитеся. Вещи, вещи беріть. Живіт болить.
Вот это смешно, да?
Ого!
Сколіоз третій і так.
<gasps> Це дуже серйозно.
Ага. Доктор, ви що? І що мені робити?
Да?
Що? Можна хоч попрощаюся з жінкою?
А ми вас відлікуємо, ми вас полікуємо, все буде добре.
А я думав, що відпуск починається.
Бум, пау.
А, понятно.
Давай. Зразу, ні, пане доктор, скажіть мені зразу, скільки треба заплатити, щоб я вилікувався? Тут, знаєте, тут не залежить, яке в мене здоров'я, залежить, скільки ціна. Це як досить важка робота, доктор. Пойміть мене, я теж не перша людина, я вам приведу такого самого пацієнта. Давайте ми будемо типу так.
Гениально.
Я сюди зайшов, потім на дворі акції писали. Ти живіт болів.
А як ти, а як ти нам приведеш пацієнта, якщо ти цей помреш, якщо не вилічиш? Не вилічиш?
Повірте мені, я всіма способами щось можу зробити і приведу вам.
Ну все, все.
Добре, доктор, лікуйте, але то мене живіт болить.
Давай быстрее, пускай меня.
Давайте лікуйте. Охорона, виведіть того якогось. Бачите, він щось замикається. Захрип, походу. Так. Скільки? Скільки?
Впрочем, это уже совсем другая история.